Так, друзі, огляд на труси від UATAC. Перше, що хочу сказати, те, що вони дуже комфортні, вони взагалі не сковують рухи і ще дають дуже класний бонус, це те, що вони не виглядають як труси. Якщо ви там, наприклад, їдете в поїзді, вийти просто в коридор буде цілком доречно. Це я вам просто моделюю якусь ситуацію. Це не буде сприйматися просто як труси. І при цьому, що найголовніше повинно бути в трусах, це саме тканина. Тканина повинна бути натуральна. Тут вона на 98% складається з бавовни, а при цьому всьому лише 2% еластана, але еластан — це не зовсім склад тканини, це саме те, що вона ось таким чином може тягнутися для того, щоб покращити ще комфорт від носіння. Вони в нас є у чотирьох кольорах. Перший — це ось такий, який ви бачите, а другий — це ось такий зелений, дуже класний також колір. Ще ось такий чорний. І ось такого кольору, складно сказати, як він називається, може, якийсь майже білий, я його називаю майже білий. І от, крім того, ви можете купляти такі труси комплектами, що буде навіть краще, там по 3, по 5 штук. І як ви комплектуєте цей комплект, це особисто ваша думка. Тому що, от, наприклад, ви можете взяти по кожному одному кольору, ви можете взяти трохи різних розмірів. Єдине, що можу вам порекомендувати, брати на розмір більше, ніж ви зазвичай щось берете. Тобто, якщо у вас, як правило, штани розміру М, беріть розмір L. Якщо у вас розмір L, беріть XL. Тобто на один крок більше беріть собі саме розмір. А всі деталі щодо замовлення знайдете у шапці профілю.